Доброго ранку, діти! Розпочинаємо урок української мови. Ну а зараз девіз нашого уроку. Думати швидко, виконувати чітко, творчо працювати, гарно відповідати. Відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо двадцять п'яте січня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми будемо повторювати з вами літеру Ц. Звук Ц. Ваше завдання – написати велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади цу, ци та слова цукерки, цибуля. Ви можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ми продовжуємо з вами вивчати м'який знак. Пригадайте, будь ласка, як він пишеться. І зараз завдання вам на урок. Вам потрібно написати м'який знак, склад тьо, сполучення н, слово Стьопа та речення Сергійко та Стьопа знайшли пеньки. Ну, а зараз тема нашого уроку. Тема нашого уроку продовжується. Слова, які називають дії предметів, узгодження іменників з дієсловами. І так, перед тим, як ми розпочнемо виконувати вправи, давайте з вами знову ж пригадаємо, що це за слова, які означають дію. Слова, які відповідають на питання, що робити, що робить, що робив, що буде робити, що зробить, означають дію. Наприклад, хлопчик що робить? Читає. Хлопчики що роблять? Читають. Хлопчик що робив? Читав. Хлопчик що зробив? Прочитав. Пригадали? Ну, а тепер перша вправа. Вам потрібно до слів, які відповідають на питання «хто», дібрати слова, які відповідають на питання «що робив», «що зробив». Подивіться, будь ласка, знизу вправи в нас є слова для довідок, і саме ці слова допоможуть вам. Давайте їх прочитаємо. Для довідок. Мурчав, загарчав, кукурікав, замурчав, гарчав, закукурікав. І так, дивимося уважно. У нас є три запитання. Хто, що робив і що зробив. І так, на питання «хто» відповідають слова кіт, пес, півень. А тепер нам потрібно дати відповідь на запитання. Кіт що робив? Думаємо. Мурчав. Далі кіт що зробив? Замурчав. Молодці. Наступне слово. Пес. Пес що робив? Гарчав. Пес що зробив? Загарчав. Наступне слово півень. Півень що робив? Кукурікав. Півень що зробив? Закукурікав. Отже, зараз ваше завдання – відео поставити на паузу та виконати ось цю вправу.
Я думаю, що ви вже впоралися, тому запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. І так, на нас чекає наступна вправа. Вам потрібно прочитати і списати речення, вставляючи замість крапок потрібне слово, назву малюнка. Отже, для того, щоб вставити, вставити потрібне слово, вам допоможуть малюночки, які ви бачите ось перед собою. Після того, як ви запишете ось ці три речення, вам потрібно підкреслити слова, які відповідають на питання, що зробив, що зробила. Читаємо перше речення. Тато купив Данилкові, так, лижі. Мама спекла смачний торт. Богдан подарував братику книжку. Отже, відео ставите на паузу і виконуєте вправу. Я думаю, що ви вже впоралися із завданнями, тому домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде ось така вправа. Вам потрібно прочитати вірш та виписати слова, назви дій і поставити до них запитання. Послухайте цей вірш. Зима. Білий сніг пухнастий в повітрі кружляє, і на землю тихо падає, лягає. Стали дні короткі, сонце світить мало, ось прийшли морози, і зима настала. Про що, діти, розповідається у цьому вірші? Так, діти, в цьому вірші розповідається про зиму. Отже, вам потрібно буде ще раз прочитати цей вірш та виписати слова, назви дій і поставити до них запитання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати цілий рядочок м'якого знаку, сполучення «н», слово «опеньки» та речення «під пеньками ростуть опеньки». Наш урок, діти, підійшов до завершення, тому дякую вам усім за увагу.